Одна з кращих медицин світу.
Оперировали пролежни, очень тяжелая была операция, все это бесплатно.
Безоплатно, але дорого, за що і кому все ж таки доводиться платити в Італії.
Направление к специалисту будет стоить до тридцати шести евро.
Платно для італійців, безкоштовно для українців. Як оформити допомогу і наскільки вона розрахована.
Все остальные анализы крови, все бесплатно по этому коду.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Італії в MED+ СТРАХУВАННЯ. Платна чи ні? Щодо медицини Італії, досить складно однозначно відповісти на питання, чи платна вона. В країні діє державна програма страхування. В деяких випадках послуги лікарів, ліки, обстеження будуть абсолютно безплатними, в інших доведеться заплатити частину вартості. Розбираємося, як працює медицина в Італії. Безкоштовна екстрена допомога. Будь-яка людина, яка перебуває на території Італії, може розраховувати на швидку допомогу, і рахунки за порятунок життя ніхто не виставить. Якщо зле стало на вулиці, і це питання життя і смерті, приїдуть парамедики. Якщо ж пацієнт сам може дістатися до лікарні, його приймуть у відділенні невідкладної допомоги. Полікують навіть нелегальних мігрантів і при цьому збережуть лікарську таємницю. Повідомляти державні органи про нелегалів медикам заборонено. Та наявність документів у пацієнтів дає набагато більше бонусів. Безкоштовно лікарі загальної практики. Візити до лікарів загальної практики, тобто сімейних і педіатрів, оплачує держава. Менше з тим, вартість ліків за рецептами від них теж частково компенсують з бюджету країни. Кожен громадянин Італії і той, хто легально перебуває на її території, має зареєструватися в Національній системі охорони здоров'я Ес Ес Ен – Sistema Sanitario Nazionale. Записавшись в Ес Ес Ен, ви отримуєте пластикову картку з усіма вашими даними. Вона називається Тесера Санітарія – санітарна картка. Українці, які оформили в Італії статус тимчасового захисту, цю картку отримують без проблем.
Он может идти сразу в АЗЛ, у нас это называется типа нашей, э, районной поликлиники, скажем так. Ему выдают, эм, тессера санитария с определенным кодом.
Ця картка є, по суті, страховим полісом і дає право на отримання державної медичної допомоги. Наступний крок – пацієнт обов'язково має обрати свого сімейного лікаря. Без нього не зможе отримати медпослуги безкоштовно.
Что происходит после того, как мы взяли вот эту вот тессеру санитарную? Мы, э, там же на месте выбираем себе семейного врача. При выборе семейного врача, как правило, это происходит тот врач, который свободен, там же в окошке тебе говорят, свобод-, какой у тебя адрес.
Сімейного лікаря намагаються підібрати якомога ближче до вашого місця проживання, але нині через завантаженість медиків треба бути готовим до ситуації, коли найближчий вільний лікар буде у сусідньому місті. Та якщо ви знайшли собі гарного фахівця і налагодили з ним контакт, далеко їздити кожного разу не доведеться. Для цього передбачені телефонні консультації.
Как правило, есть даже определенное время звонков. У меня доктор, кстати, с восьми до восьми отвечает на телефон. Но есть молодые врачи, они работают по другим, так сказать, правилам. Два часа в день они отвечают на телефон.
Дітям віком до чотирнадцяти років необхідно обрати педіатра, який не лише надаватиме необхідні медичні послуги у разі потреби, а й простежить за виконанням обов'язкових щеплень, профілактичними оглядами і надасть всі довідки для садочків, шкіл і гуртків. Платно візит до вузького спеціаліста. А ось за візит до всіх інших вузьких спеціалістів доведеться платити, навіть з направленням сімейного лікаря, навіть в державній клініці. Вартість прийому помірна, адже пацієнт сплачує не сто відсотків суми, а лише її частину. Внесок пацієнта по системі спільної оплати називають тікет. Його розмір залежатиме від регіону перебування людини, спеціалізації фахівця і доходів родини. Якщо візит до приватного лікаря коштує близько ста євро, то до державного від двадцяти шести до сорока. Але лише за направленням сімейного. З цим документом пацієнт дзвонить до державного медцентру і записується на прийом до фахівця.
Есть центр, в который ты звонишь, можно даже не идти. Он, так сказать, национальный этот центр. Тебя спрашивают, где ты живешь, и тебе говорят, там, допустим, невролог свободен в таком-то городе, в таком-то. Ты говоришь, нет, я хочу в моем. Ну тогда ждите.
І ось тут пацієнти стикаються з одним з небагатьох негативних боків італійської медицини – черги. Черги до фахівців можуть сягати до двох років. Щоправда, в залежності від стану пацієнта, направлення мають категорії терміновості. Детальніше про це і як можна швидше потрапити на омріяний прийом в Італії вже в наступному випуску «MED+ СТРАХУВАННЯ».
Безкоштовно жіноче здоров'я. Виокремили італійці як пріоритетне жіноче здоров'я. Чи не єдиний лікар, куди безкоштовно можна потрапити без направлення сімейного, це гінеколог.
Гинекологи у нас без направления, районная женская консультация. Ты просто туда идешь или звонишь, в зависимости, какое у тебя состояние. Если состояние плохое, естественно, тебя сразу возьмут в тот же день. Можешь прийти подождать, и это тоже бесплатно.
Платно аналізи і обстеження. Як і візити до вузьких спеціалістів, так майже всі аналізи та обстеження будуть платними, точніше, частково платними, частково профінансовані ес ес ен. Але в чергах доведеться чекати й тут, часто по декілька місяців, тому частина італійців звертається до приватних установ. А от яка вартість обстежень там і чи не дешевше купити приватну страховку в Італії, розкажемо у наступному випуску «Мед плюс страхування». Безкоштовно лікування в стаціонарі. Якщо лікар приймає рішення, що пацієнт потребує госпіталізації, то вже без жодних черг і зволікань людина отримає все необхідне лікування в стаціонарі. Абсолютно безкоштовно, без співфінансувань за обстеження чи ліки. Навіть найскладніші операції будуть безоплатні.
Я маме делала катаракту, я долго ждала, но мне сделали, и все это бесплатно. У мамы была куча операций, потому что я ее привезла, так сказать, операцию шейки бедра, полностью делали протез, тоже оперировали пролежни, очень тяжелая была операция, все это бесплатно.
Італія для українців. На шість місяців з моменту оформлення картки Тесера Санітарія кожен українець в Італії отримує не лише рівний з громадянами доступ до медичної системи, а набагато більше. Українцям безоплатно надаватимуться всі медичні послуги, включаючи візити до вузьких спеціалістів і обстеження. Але що робити українцям після закінчення шестимісячного строку, розповімо в наступному випуску. А поки підіб'ємо перші підсумки. Мінуси медичної системи в Італії. Черги. Через завантаженість місцевої медичної системи потрапити до спеціаліста тут непросто. Альтернатива чергам – дорогі приватні заклади. Приватні страхові компанії на ринку є, але їх небагато. Плюси медичної системи в Італії. Італійська медицина офіційно визнана однією з найкращих у світі. Медицина доступна, послуги або зовсім безкоштовні, або їх вартість помірна. А от для українців і малозабезпечених італійців абсолютно вся медицина безкоштовна.
Чого ж в італійській медичній системі більше – переваг чи недоліків? Розкажемо в наступному випуску. Зокрема, ви дізнаєтесь, як в Італії лікують хронічні хвороби та складні патології, корисні лайфхаки, як потрапити до лікаря без черг, що входить в пакет безкоштовного ведення вагітності, і все про рецепти та ліки в Італії та їх вартість. Тільки в MED+ СТРАХУВАННЯ. Не пропустіть!